Доброго ранку, друзі. дванадцяте березня, середа. Це як момент, коли ти вже далеко від понеділка, але ще не бачиш вихідних. Така собі точка неповернення, де або продовжуєш працювати, або офіційно приймаєш статус декоративного елемента в офісі. Але життя триває, сонце світить, календар підкидає нові приводи для радості, і сьогодні їх багато. Готові? Тоді рушаємо в день зі святами, гороскопами та прикметами, які, можливо, врятують вас від необдуманих рішень. Ми починаємо наш Р про ранок. І відкриваємо сьогодні Днем Сонця Землі, тобто офіційний привід подякувати сонцю за тепло, світло і той факт, що ми ще не згоріли, і землі, що вона не вирішила піти у вільне плавання по космосу. Але не всі святкують саме це. Наприклад, дієтологи. Сьогодні день сертифікованого дієтолога-нутриціолога, день людей, які можуть подивитися на вас і сказати «чіпси – це не вечеря». Тож, якщо хтось вирішив переглянути свої харчові звички, сьогодні гарний день для цього. А хтось взагалі святкує Новий рік. Так, саме сьогодні на світанку ацтеки офіційно розпочали Новий рік. І якщо у вас є бажання почати щось з чистого аркуша, просто скажіть, що святкуєте за ацтецьким календарем. І все ок. А для тих, хто думає не лише про їжу, а й про красу навколо, Національний день посадки квітів. Якщо ви ще не думали про весняні оновлення, саме час. Ну або хоча б згадайте, що в холодильнику є щось, що теж колись було рослиною. А для тих, хто працює вдома, сьогодні ще й день організації домашнього офісу. Якщо ваш стіл виглядає так, ніби там щойно пройшла битва за папки, сьогодні гарний день, щоб знайти там хоча б одну робочу річ. І нарешті, Всесвітній день ананасу. Той самий фрукт, що може одночасно прикрашати коктейль і руйнувати довіру в піці. Піцці. В будь-якому випадку, якщо сьогодні їсте ананас, робіть це гордо. А тепер про іменини. Вітаємо Володимира, Вольдемара, Григорія, Дмитра, Івана, Костянтина, Олександра, Семена, Сергія та Яна. Другий день підряд. Якщо вас так звати, приймайте привітання, якщо ні, просто знайдіть когось із цим ім'ям і скажіть, що сьогодні їхній день. Щодо погоди. Весна вирішила зіграти у відомий серіал «Тепло не тепло». Але давайте будемо чесними, головне, що вже не мінус. Повітря свіже, небо має якийсь колір, а сонце не забуло про нас, і це вже гарний день. Ну і одразу про прикмети. Вже встановилося справжнє весняне тепло, значить літо буде таким, що ви почнете сумувати за березнем. Туман опускається, буде сонячно. Туман піднімається, значить десь поруч відьма, або просто різкий перепад температур. Якщо кінь голосно і рже в хліві, чекайте на щастя. Якщо кінь і рже у вашій кімнаті, можливо, ви просто занадто втомилися. Що сьогодні не можна робити? Ну, по-перше, забороняється пити алкоголь. Отакої. Це не я вирішив, це Всесвіт, а Всесвіту краще не перечити. Також не виносьте сміття після заходу сонця, кажуть, це до втрат. Ну, або якщо ви чекали нагоди, щоб просто не виносити сміття, ось вам вона. Ну і також не сваріться і не лихословте, бо хто хоче провести день у негативі, коли можна просто їсти ананаси.
Друзі, а тепер гороскоп, тож уважно. Овен, сьогодні варто думати про майбутнє, але не настільки, щоб забути про теперішнє. Телець, якщо сьогодні хтось запропонує вам спонтанну ідею, не відкидайте її одразу, може, це ваш шанс. Близнюки, якщо вас щось дратує, просто не звертайте увагу, або зверніть, але тоді не дивуйтеся наслідкам. Рак, сьогодні ваші дії будуть голоснішими за слова, тому краще робіть, ніж пояснюйте. Лев, якщо здається, що світ вас не розуміє, можливо, він просто слухає музику в навушниках. Діва, думки стрибають, як в серіалі без чіткої сюжетної лінії. Запишіть хоч щось, поки не забули. Терези, сьогодні варто витратити трохи грошей на себе, бо хто як не ви. Скорпіон, не завжди контроль – це сила, спробуйте хоч на один день просто плисти за течією. Стрілець – день, коли варто зробити те, що ви давно відкладали, сьогодні або ніколи. Козеріг, сьогодні можна приймати рішення швидко. Це не означає, що вони будуть правильні, але буде цікаво. Водолій, якщо і вас щось дратує, можливо, проблема не в цьому, а просто ви не виспалися. Ну і риби, сьогодні день, коли навіть випадкові слова можуть змінити вас, тож говоріть продумано або просто кивайте. Народ, по гороскопу це все, а тепер під завершення хотілося б сказати наступне. Середа – це той день, коли ти дивишся на тиждень і думаєш, ну ще трохи і п'ятниця. Але життя – це не про чекати п'ятницю, а про те, щоб кайфувати навіть у середу. Подивіться на сьогоднішні свята. Хтось зустрічає Новий рік, хтось висаджує квіти, хтось розбирає завали на столі, а хтось просто насолоджується ананасом. І ось у цьому весь сенс. Життя триває незалежно від новин, від погоди, від графіків. Сьогодні ви можете зробити щось нове, маленьке, але нове. Купити вазон, навести лад у думках, подякувати комусь за щось хороше. Життя не чекає вихідних, воно триває прямо зараз, то чому б не насолоджуватися і вам? Друзі, ну а я на цьому дякую, що були тут, і нехай середа буде доброю, а ви ще кращими. До зустрічі завтра у цей же час. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.